Пане товаришу Азаров, я зробила над собою надзусилля, аби вислухати вашу доповідь, яка за змістом абсолютно з нереального світу, а за формою з якогось карколомного.
Я дам сейчас.
Ваш Кабмін ініціював скасування обов'язковості дублювання фільмів українською мовою. Чи комфортно вам проживати у світі серед українців, яких ви не сприймаєте і не шануєте? Казав Сократ, що говори, і я тебе побачу. Уся країна вправляється в коміксах із вашого мовлення. Як допомогти вам у цій проблемі опанувати бодай би на елементарному рівні мову українську? Як педагог з 20-літнім стажем я бачу цю проблему у двох контекстах. Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
Я згоден з вами покращувати українську мову.